Чарівного дня, шановні українці, дивіться, яка краса. Дуб якийсь старий. Річка Тетерів замерзла сьогодні, що у нас яке там 27 лютого 25 року. Хочу сьогодні розповісти відео про таку пацанячу тему, точніше, <laughs> пацанячу запитання, тому що де ви таке почуєте? Ще як не від мене. Тобто було запитання від людини. Що там сталося? Тобто людина пішла в лазню, в лазню всім корисно ходити, і одруженим, і неодруженим, і молодим, і старим, для того, щоб тренувати і серце, і очищати себе, енергетику очищати. От, лазня бажано, щоб була мокра, тобто на пару. От, достатньо, в принципі, 80-90 градусів для того, щоб оздоровлятися. От, вік тут абсолютно немає різниці, в якому віці ходити. Суть питання в чому? Що людина, чоловік, ось, з жінкою були в бані, і презерватив сім'ям кинув вогонь на утилізацію. Відповідно, після того різко в нього прям моментально пішов відтік, він прям це відчув чоловічої енергії, і, скажімо так, погасла його яра сила. От, ерекція, лібідо різко знизилось. Причому це він відчув від того, як він презерватив закинув вогонь сім'ям використаний. Ну і звернувся з такою проблемою, тому що якби пройшов тиждень і просто <laughs> проблема нікуди не дівалась. Пояснюю, в чому суть. Сім'я – це ваша енергія зачаття, і коли викидається сім'я, викидається велика кількість енергії вашої запліднюючої, яка має піти в щось, з'єднатися з жіночою енергією. В сам вогонь, активний вогонь, який горить, тим більше в лазні, це є, в грубці є очисна сила, так? І коли ви частину своєї плоті, тому що це біоматеріал, ну, от, на який там привороти роблять і все інше, от. І жінок можна привороти робити через сперму, до речі. От. Ну, якщо чоловік намагається зробити, хоча це завжди чоловічі привороти слабше працюють. Найкраще чоловічий приворот – це заробляти тисячі доларів і забезпечувати повністю жінку тим повністю, що вона захоче, будь-які забаганки. Ну, це найкращий приворот. От, тому що жінки матеріальні істоти, їм потрібно матеріальний пласт, ресурс для того, щоб з них завдання дітей виховати, і мають бути всім забезпечені. Чоловік більш такий про <laughs> нематеріальний духовний стан, повіяти щось, отримати досвід. Тому ця істота має заробляти гроші для жінок, скажімо так, ресурс. От. І, відповідно, що вийшло. Тобто, кинувши сім'я своє в вогонь, Відбулося його знищення, тобто він це як частина свого тіла принести в жертву, жертвоприношення вогню. І він жер тіла. Жер частину тіла яка має зв'язок з чим? З статевою системою. Він очистив, спалив цю енергетику. От. І таким чином людина сама себе принесла в жертву, сама собі знищила частину своєї енергетичного потенціалу ярої сили. Відповідно, ну, декілька тижнів довелося працювати на рівні там роботи з чакрами, з енергетиками, відновлення вправами, от, щоб відновити якраз нижній зв'язок з землею, от, під'єднати до сонця, до ярої сили, щоб відновити, накопичувати цю енергію. І статевий потяг вийшов на норму. От. Тобто компенсували ці енерговитрати і обрізали якби зв'язок, те, що зробив. Тобто жертвоприношення вогню частини себе. От. І на майбутнє нічого там не робіть таких пригод, щоб взяти сім'я, кинути в вогонь. Тобто ви вкидаєте, по суті, вогонь в вогонь. Вибухова суміш виходить, очисна, руйнівна. От. Що робити, якщо ви, наприклад, були в лазні там, чи де-інде, і у вас залишились там презерватив сперми? Краще його пустити по воді, тобто це або в унітаз злити сім'я, або вилити десь в потік води, або на землю вилити. Ну, презерватив можна викинути в смітник. Тобто, в принципі, навіть смітник буде краще викидати, чим вогонь, тому що воно все одно піде в землю і плавно нейтралізується м'яко. Тобто земля, смітник в землю або в воду – це є жіночі стихії, де вони гармонійно, енергія ця розтечеться, нейтралізується так, як має бути по природньому, вода до води. Вогонь кидати не можна. До речі, вогонь не можна плювати. Тобто, якщо людина плює в вогонь, це неповага до вогню і також спалювання вашої енергетики безпосередньо в живому вогні може призвести до сліпоти, навіть кармічної, навіть в наступних втіленнях, тому що вогонь такого не пробачає. Особливо критично, якщо чоловік плює в вогонь, от, за це його можуть позбавити зору, наприклад. Чому кажу, що не можна плювати в вогонь? Можливо, чули таку, якби забобони. Це не забобони, це пов'язано з тим, з неповагою до вогню. От. А сім'я – це якби принести в жертву свою статеву систему. От. І свій дар передати вогню. От. Не можна такого робити.
Тут більш не про вагу, а про жертвоприношення частиною себе. Вогонь можна жертвоприношення робити там зерном, от, чимось таким, щоб вогонь поїв задоволення травами лікарськими, але <laughs> ніяк не частинами свого тіла. От. Є виключення, коли ви спеціально оговорюєте, годуєте наперед, потім спалюєте, наприклад, якісь там речі свої, там, чи дитячі малюнки, щоб ви дитячі малюнки спалюєте і просите творчу цю енергію вивільнити і повернути назад з простору. Тобто ви зациклюєте, і вона очищає папір, але енергія повертається. От. А чи там, наприклад, спалюєте якісь там, ну, речі старі, наприклад, теж очистять просто від моєї енергії і все, наприклад. А коли ви спалюєте свій біоматеріал, тим більше сперму, сперміїв своїх, тобто ваші сім'ї, те, що мало кудись запліднити, ви викинули цю енергію і спалили її, ну це неправильно. Так робити не можна. Тому що від кожної дії є наслідки, є відкат. Він може бути позитивний або може бути негативний. Суть в тому, що спалювати живу частину себе не можна. Це, по суті, жертвоприношення, це спалювання живого організму, який несе живу енергію. От. Тому що волосся, нігті спалювати – це вже мертве. От. Це вже зовсім інше. А живе спалити, як спермії, це вже жертвоприношення живим. Чорнушка така виходить. Тому будьте обачні, думайте, завжди думайте. Перш ніж подумати, ще раз подумайте. Ось такі. Якщо ще якісь пацанячі питання цікавлять вас, от, то можете запитувати, тому що хто вам ще це пояснить, як не чоловік, от, який має певні знання по енергетиці, по традиціям нашим і тому іншому. Чоловіки, будьте розумними, от, витрачайте себе сім'я з розумом. Пам'ятайте, що кожен статевий акт може завершитись дитиною, от, за яку доведеться нести відповідальність. Якщо не хочете мати таку відповідальність, не хочете, щоб вас там мінімум 1,5, а то й 3 роки хтось кричав енергію, у вас час життя забирав і ресурс, ну тоді не запліднюйте дітей, живіть окремо без жінки. От. І тоді ваша, якби, буде совість умовно чиста. А якщо робите дітей, ну то маєте про всіх цих жінок, тобто жінок може бути і багато, але всіх маєте забезпечувати повністю, фінансово. Ну, тому що жінки потрібні фінанси. Це головне для жінки. А ні, ну то тоді займайтесь духовними практиками. От, чоловіків це дуже гарно виходить. Слава українській нації, смерть нашим ворогам. Робимо розумні речі.